Днями під стінами Подільської міської ради відбулася офіційна передача документів та ключів від автомобіля представникам Сил тероборони Одещини.
Представники регіонального управління Сил територіальної оборони «Південь» від щирого серця хочемо подякувати всій подільській громаді, всім, хто причетний до такого подарунку. Побажати всім міцного здоров'я, щастя, натхнення і якнайшвидше нашої перемоги.
Ніщо так не мотивує солдата, як підтримка населення, як підтримка нашого суспільства. Це нас заставляє робити як можна краще свою роботу по захисту вітчизни. Велика вдячність в цьому у нас міській раді, голові міської ради Албанському Олегу Богдановичу. Значний внесок в перемогу зміцнює нашу перемогу. Дякую.
Зазначимо, транспортний засіб вдалося придбати завдяки небайдужим мешканцям Подільської громади. Ініціатива щодо збору коштів надійшла до Подільської міської ради від благодійної організації Благодійного фонду «Загальна справа». За досить короткий термін силами подільчан, працівників структурних підрозділів міської ради та комунальних підприємств, які перерахували свій одноденний заробіток, аграріїв, освітянської родини, лікарів тощо, новесенький автомобіль вже прямує до наших захисників. Сподіваємося, що ця автівка допоможе військовим тероборони у виконанні бойових завдань. Дякуємо усім, хто долучився. Наша сила в тому, що ми допомагаємо стільки, скільки зможемо. Щодня, щохвилини, щосекунди. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Слава нашим незламним українцям! Разом ми наближаємо нашу перемогу. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.